Будь ласка, усвідомлення, що я є твій. Воно провадило нас через усі ці страхи і сумніви, чи, можливо, якісь е, речі, в яких ми знаходимося сьогодні, переживання. Скажіть, ну, прохолодно трошки?
На тебе дивимося.
Так, я. Я в своїй церкві часто на цю тему жартую. Е, знаєте, коли в раю, в Едемі, Господь гуляв серед людей. Який там був, ну, які, які там були кліматичні умови? Написано, в прохолоді дня гуляв. І так відчувається, що сьогодні Господу особливо приємно буде гуляти з нами. Прохолода дня прийшла. О, так що налаштуйтеся на Його присутність. Він в прохолоді дня буде. Ой, дякую, слухайте, як пастор без кафедри, це просто щось неймовірне. Я не знаю, як тут було все цей тиждень, але якщо було без кафедри, я розумію, що так Господь не працював, як буде зараз працювати. Добре, ми будемо молитися. Знаєте, я е, не хочу бути дуже оригінальним, тому що текст, тема, якою я ділився сьогодні в, в нас в церкві, е, вона продовжує ще е, бути всередині мене, і я не хотів нічого вишукувати, видумувати. Можливо, для тих, хто з церкви Осана, це буде не зовсім свіже слово, точніше, зовсім нове. От, але для мене воно буде знову і знову важливим. Я хочу поділитися з вами своїми переживаннями на минулому тижні, тому що в неділю, коли я мав їхати на семінар з братами, у мене була домашня група, і ми роздумували над... Ми просто читали, ми читаємо, розбираємо текст Дії апостолів, і ми розбирали дванадцятий розділ. І е, коли я роздумував, що відбувається там, я побачив, що точно те ж саме, ті самі переживання ми з вами е, сьогодні переживаємо. І думаю, якщо ми будемо знаходити для себе якісь потіхи, якісь скерува... якесь скерування в слові, то краще його шукати на прикладі тих, хто переживав щось таке, як ми. Наші брати і сестри, церква, яка описана в слові. І їхній приклад, і те, що відбувалося з ними, допоможе нам і правильно молитися, і правильно реагувати на все, що ми чуємо чи що відбувається. А в дванадцятому розділі книги Дії апостолів описується ситуація, коли е, з першого вірша цар Ірод, тодішній Ірод, Ірод того часу, він підніс руки, щоби декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового, а бачивши, що подобається це юдеям, він задумав схопити і Петра.
І коли це відбувається, церква оголошує молитовну мобілізацію. І ми не знаємо, чи вони збиралися кожний день і кожну ніч. Про це не написано. Просто саме тієї ночі тут описано, коли вони повинні були вже е, видати апостола на страту, коли Ірод, якого ми читаємо, е, от реально його понесло, його почало заносити. Він зробив одну річ проти церкви Божої, вбивши Якова. Він побачив, що народна, ну, якби, народне схвалення є для цього. І його понесло далі, він ув'язнив апостола Петра. І після того ми читаємо, він, е, ну, правда, він там трошки відложив страту, бо якось незручно було, були традиції, і треба було перечекати е, Пасху. От, і е, ну, це подобалось. В одинадцятому вірші ми читаємо, що іудеї тільки вже чекали, скорше, весь народ іудейський, скорше виводь цього Петра і страчуй його. Ну. І от я не знаю, що ви відчуваєте в моменти зараз, коли от відділяють від нас Крим, коли танки їздять по землі українській, не наші, коли відбувається відверта наглість, ну таке, знаєте, така і бравада людей, які у воєнних формах, коли Ірода теж понесло, Ірода з сучасних днів, наших днів, і видно з усього, що він не збирається зупинятись. Я скажу за себе так, я не трус, но я боюсь. Може, це занадто сказано сильно вже страх. Але такий острах, якась, якась, якась непевність, якесь таке, е, ну, ну, я, я не знаю, як це сказати, але невпевненість в завтрашньому дні і боязнь за мою сім'ю, за те, що буде в цій землі завтра, вона присутня. І е, мені хочеться знати, як би мені, от як би мені реагувати. І коли я заглядаю на обставини, в яких знаходилася церква того часу, я розумію, що це те ж саме, що переживали, вони переживають те ж саме, що ми з вами, тільки в набагато більшій мірі. Знаєте, як коли сказав, і ця фраза лунала тут дуже, дуже багато разів на цю, на цій молитві. Ця відома цитата, здається, Бонхофера, та? Я, якщо я не помиляюся, що коли там прийшли за комуністами, я мовчав, бо я не комуніст, за євреями прийшли, я мовчав, бо я не єврей, прийшли за католиками, я мовчав, бо не католик, а потім прийшли за мною, і не було кому за мене заступитися, не було що сказати. От ми цю фразу приводили, то е, в цій ситуації, в якій знаходиться церква, час, коли приходили за м, комуністами, євреями і католиками, вже пройшла, вже прийшли за церкву.
Вже почався конкретний етап, коли Ірод, він, е, який вже давно пригнобив той народ, народ був дуже е, такий, є таке слово раболепія, якщо ви знаєте. Він буквально, ну, вже поклонявся тому, кого він боявся, тому тиранові. Чи, е, тому для нього це, ми, ми трошки в кінці цього розділу зустрічаємо, як вони того, кого боялись, вони боготворили. І він за це поплатився. Але е, з народом вже все було покінчено. Народ, е, е, ну, він мав, він, він мав цю рабську, рабську філософію. І тепер прийшло, е, прийшло до церкви. І коли це прийшло конкретно в церкву, церква мобілізувалася. Вона почала збиратися на молитви. Повторюю, я не знаю, бо тут не написано, але написано, що це було вночі, коли апостол Петро між цими вояками спав, вони молилися про... І не написано про що. І я навіть запитував церкві сьогодні, скажіть, за що вони молилися? І е, така стандартна відповідь на це питання завжди, це, ну, молилися за кого? За звільнення апостола Петра. Хоча, народ, про це не сказано тут. Тут не сказано, що вони молились про це. Я розумію, що це про це також, просто сказано, вони зібрались і ревно молилися вночі. І я думаю, що кожен адекватний християнин, який знаходився тоді в контексті подій, він розумів, що прийшли вже і за ним. І що Ірод, якого реально занесло, він не зупиниться на Якові, не зупиниться на Петрові, він обов'язково прийде завтра за ними і за їхніми сім'ями. Тому я думаю, що молячись за Петра, вони так само молилися і за цілу, цілу церкву. Молилися, як тут сказано, ревно. П'ятий вірш. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Перше, що впадає в очі в тій ситуації, в якій знаходилась церква того часу, виходу по-людському, людськими якимись ресурсами просто нема. Ось шістнадцять вояків, між двома він спить, за ним пильнують. Ось одна сторожа, друга сторожа, потім е, велика залізна металева брама. І Ірод явно, ну, не видно, що в нього щось зміниться там в намірах до Петра. Тобто фактично немає жодних виходів, як це може рішитися. Коли дивитися на ситуацію сьогодні в Криму і те, що відбувається з цим захопленням, і, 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 і кожен адекватний мислячий християнин, він розуміє, на цьому не, не зупиниться, іроди не збираються зупинятися, їм це не властиво. То ми так само не розуміємо, і плюс які заяви робляться. Привселюдні заяви, кожен заявляє, Крим буде наш, то ті кажуть наш, ті, ну, всі розуміють, що відбувається, ніхто не збирається відступати.
І це означає, що точно так само, як тут, по-людському виходу немає. Щось змінити ось такими природними, звичайними речами немає. І тому так само, як там, нам необхідно Боже чудо. Як це було в питанні попередньому, коли дійсно воно прийшло, було нереально е, ну, якось побачити вихід з ситуації попередньої з нашими, з нашими іродами місцевими, доморощеними. І теж були такі заяви, коли ти розумів, ну, ніхто не відступить, ніхто нікуди не піде. Людських зусиль, щоб це, е, ну, шансів, щоб це якось розрулити, як в нас кажуть, нема. Їх просто нема. І нам треба було бути Боже чудо. І Боже чудо прийшло це. Воно прийшло. Боже чудо, Божа відповідь. Коли ти сам дивуєшся, от, от як тут ну, молився, вірив, отримав, не можеш повірити, як це можливо, і ми про це говорили багато. І ось та ж сама ситуація знову. Вони моляться і розуміють, треба Боже чудо, Господь, треба Твоє диво, немає виходу. І от що дуже, дуже важливо і знаково тут,